Привіт, любі дорогі стрільці! Це підказки ангелів на березень 2025 року. І так, розглянемо три сфери вашого життя: стосунки, чого приємно очікувати, чого остерігатися, яка моральна атмосфера панує у вашій парі, і витягнемо карту для людей, які у пошуку партнерства. Чи підете ви на романтичне побачення у березні? І також робота, чого приємно очікувати, чого остерігатися, яка моральна атмосфера в колективі панує. І витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи, які можливості відкриє вам березень місяць. Також фінанси, фінансову сферу розберемо, що робити в березні, щоб примножити ваші фінанси, і що робити, щоб не втрачати. І так, витягнемо карту загальну енергію місяця березня, під якою енергією пройде цей місяць, до чого бути готовим. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Чого приємного очікувати, чого остерігатися. І перша карта, яка моральна енергетика зараз панує у вашій парі і які перспективи у вашої пари. Дивимося. Чудова карта – це карта майбутнього, це карта перспективи, дуже чудова. І така карта ризику, і карта удачі, карта успіху. Ваша пара на правильному шляху, щось нове іде, завершення якогось старого періоду вашого життя, і ви переходите в стосунках на вищий рівень, на інший рівень. Це як є стосунки, ви зустрічаєтеся, починаєте разом жити, чи плануєте заручини, чи плануєте вже весілля, чи плануєте дитинку. Це інший, новий, кращий рівень у ваших стосунках. Перепрошую. <clears throat> І так, чого приємного очікувати в стосунках? Якийсь новий період в вашому житті йде. І знову ж таки, перехід на новий рівень. Перехід на новий рівень. Щось буде мінятися однозначно. Буде для вас це незвично, дуже незвично. Ви навіть будете тривожитися, будете переживати. Вам треба буде приймати рішення, і ваша пара, карта сама випала. Дивіться, яка чудова карта. Серце, карта любові. Туз чаш. Це здійснення мрії. Ваша мрія здійсниться однозначно. Стрільці, чудові енергії йдуть у ваші стосунки. Неперевершено. Чудово. Просто неймовірно.
Іде любов. Все ж таки ви відчуєте, що вас люблять. Ви будете знати, що вас люблять. Можливо, якийсь період переживань, вагань є у вашому житті, але тут однозначно любов і чудові, відкриті, щирі почуття. Так, чого остерігатися? Давайте дивитися. Тут є якась третя особа, може бути, що чи свекруха, чи мама, чи, можливо, подруга, яка буде, з якою ви будете комунікувати, і яка може трошечки або каламутити воду, або вам говорити щось. Тут дуже добре, знаєте, завжди, це ще карта чіткості, ясності, це все, що ми думаємо. Це може бути, що і ви собі щось надумаєте, і хтось вам ще може нашіптувати. Ну, звертаючи увагу на оці карти, які тут стоять, що багато ворон каркають. Це може бути, що вам щось хтось буде говорити, наговарювати, сіяти якісь насіння сумнівів у вашу голівоньку. Приймайте рішення самотужки. Так, довіряйте своїй інтуїції. Слухайте, але не приймайте близько до серця. І так, давайте витягнемо карту, що приємного очікувати в стосунках, що приємного очікувати. Тут перспективи, тут хороші перспективи, тут плани на майбутнє, спільні плани на майбутнє. Якщо у вас є якісь вагання, якісь запитання до свого партнера, тут відверто, відкрито питайте свого партнера, питайте про плани на майбутнє, слухайте, чи ви є в цих планах. Уважно слухайте, коли питаєте щось свого партнера, обов'язково задавайте запитання, і якщо є якісь сумніви, не слухайте нікого, а говоріть із своїм партнером відкрито, відверто. І задавайте запитання, і слухайте уважно, що говорить партнер. Тому що дуже багато людей приходять до мене на консультацію, і коли я питаю, що говорив по цьому поводу партнер, так, говорив, але не чули. Не чули. Говорить, а люди, але ми завжди любимо собі домалювати свою картинку. І навіть якщо партнер озвучує свої бажання, зазвичай ми їх перекреслюємо і домальовуємо своє. Тут, якщо маєте якісь вагання, даю вам такий лайфхак, задавайте запитання своїм партнерам і уважно слухайте, що вони відповідають. Не домальовуйте. Так. І для людей, які у пошуку романтичних стосунків, давайте витягнемо карту, які можливості, які перспективи принесе березень для вас. Дивимося.
Тут карта двійка, якісь плани, коли люди удвох щось планують. Ну, знаєте, це ще не романтичне побачення, це можуть бути переговори, дзвінки, тому що тут двоє людей на відстані. І це можуть бути якісь переговори по телефоні, телефонні дзвінки, переписка, але це ще, якби це на відстані, розмови на відстані. Так, дивимося далі. Робота. Яка зараз атмосфера панує в робочому колективі? Дивимося. А тут невеличкі гроші, невеличкі, можливо, якісь премії, якісь бонуси за вашу працю будуть. Будете радіти, або це ще може бути вкладання у своє навчання. Можливо, будете якби підвищувати свою консультацію, або купляти собі якісь курси підвищення кваліфікації, або, може, ви будете навчати когось, іде, як ви можете бути в ролі учня, коли вас вчать чомусь новому, або ви можете виступати в ролі учителя і вчити нових працівників чи нового працівника вашій майстерності. І так, чого приємного очікувати на роботі, дивимося. О, тут дуже <laughs> тут на великій, це найшвидкісніша карта в колоді Таро, вісімка жезлів, і це про швидкість, це про переїзди, це про відрядження, це про те, що буде дуже багато справ, але ви з усім будете справлятися. Маса обробляння інформації, поїздки, вирішення питань. За один день треба буде вирішувати, вирішувати, вирішувати багато питань. І це карта про те, що вам все буде дуже легко вдаватися, тому що тут як все йде вам на допомогу, все сходиться в центр, всі ці енергії швидкості сходяться в центр. Мені коли от випадає карта така на день, а це я за день, коли от випадала така карта нещодавно, це я за день вирішувала просто всі ті питання, навіть які не планувала, а ще раніше там хотіла вирішити, і там місяць, 2 місяці назад, і вони десь тягнулися, потім, потім думаєш, і в цей день просто все склалося так, коли ти вирішив це все, просто за 5 хвилин. Прийшли потрібні люди, потрібна інформація, і ти просто під'їхав чи переговорив, і все дуже легко вирішувалося. Буде багато якби завдань вирішено, але це буде дуже-дуже легко. <laughs> Ви навіть не зауважите, як ви вирішите дуже багато питань. Все буде, Всесвіт буде вам складати як пазл. Все буде складатися на благо вам і на благо вирішення ваших питань. Так.
Люди, які у пошуку роботи, витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи. Які перспективи готує вам? Тут ви вже кричите. Енергія, коли ви вже кричите, і там не взяли, і там не взяли, щось вам не вдається, не вдається, не вдається. Пошуки вже заходять в глухий кут, пошуки роботи. І ще може бути для людей, які працюють на якійсь роботі, вже не витримують ту роботу і хочуть почати пошуки іншої роботи, але не наважуються. І тут яка порада, давайте спитаємо карти, яка порада для людей, які вже виснажилися на одній роботі, але не наважуються почати шукати іншу, залишити це все. Ну, тут ідея така, що не треба нічого залишати, але шукати далі, шукати роботу, залишаючись, тому що так розумієш, тут розуміння страхів, що якщо залишити ту роботу, яка є, яка покриває ваші базові потреби, яка вас виснажує, лишати не треба, але почати дуже інтенсивний пошук, просто це має стати вашою ще однією роботою, пошук роботи іншої. Так, треба, звичайно, піднапружитися, але це не треба покидати, треба продовжувати. І тоді давайте дивитися ще підказку, що допоможе. Допоможе, тут є люди, які вам допоможуть. Тут, якщо задатися таким конкретним запитанням, прийдуть потрібні люди і все вирішиться дуже-дуже полюбовно. Тут карта закохані, це означає в роботі, це означає, що і з тої роботи, якщо ви маєте страх, можливо, як ви от знайдете роботу і ви думаєте, що я скажу на своїй роботі. Дуже полюбовно у вас завершиться це, ви скажете, любе ваше рішення приймуть дуже нормально. Завершиться все дуже полюбовно. Можна не боятися, якщо ви знайдете роботу іншу, яка вам по душі, завершите все полюбовно, не буде ніяких перешкод, ніхто вам не буде нічого упрікати, нема чого боятися. Так, далі. Фінанси. Що робити, щоб в березні примножити свої фінанси? Дивимося, що робити. Тут іде якесь завершення і це ще карта масштабування. Що робити, щоб примножити свої фінанси? Це карта масштабування, подумати про майбутнє, подумати про вкладання кудись грошей. Що не робити? Тут що не робити?
іде карта, давайте ще підказочку, це хороша карта. І тут взагалі хороші такі карти на фінанси. Фінансова ситуація буде у вас стабільною, але тут кожен хоче якби урвати свій кусочок. Будуть витрати, але і буде і дохід. Ви собі зможете дозволити і одно, і друге, і третє. І <clears throat> ще одну карту як застереження. Ну, тут дуже хороші емоції на рахунок грошей. А в березні буде дуже вдалий час щодо ваших фінансів. Вам на все ставатиме, ви все будете вспівати, все ви зможете і впорядкувати свої фінанси. Дуже-дуже буде вам і комфортно, і на все вам буде ставати. І давайте ще витягнемо карту на загальну енергію місяця. Чудові перспективи. Все, що ви будете зараз робити, всі починання в березні будуть, і всі ваші труди, все, над чим ви будете трудитися в березні, це буде давати чудові плоди в майбутньому. Це карта майбутнього. Зараз ви закладатимете фундамент вашого майбутнього успіху. Це просто чудова карта, стрільці. Чудова карта оптимізму, коли людина завжди дивиться вперед. І це про вас, стрільці. Стрільці люблять дивитися вперед, стрільці оптимістичні і завжди мають план. Дивіться вперед. Це карта чудового майбутнього. Дуже люблю цю карту. Це коли у людини є багато бажань. І коли є у людини бажання, Бог любить таких людей. І Бог дає їм можливості. І вони стають такими везунчиками долі. І коли людина вірить в те, що вона хоче того, вірить, Бог дає. Бог дуже любить людей, які оптимістично налаштовані на майбутнє, завжди вперед, вперед і до майбутнього. Чудова карта. І від себе я вам бажаю весни у ваших серцях. Хай завжди буде весна у вашому серці.